Наступна головоломка. У нас є така рівність 9 розділити на 2 дорівнює 6. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити. Ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 помножити на 2 буде 6, 6 рівня 6, 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка. Вирішено.